Вітаю вас, любі малятка, милі хлопчики і дівчатка. В нас до творчості лиш крок. Починаємо гурток. Дітки, я дуже рада вас вітати на нашій гуртковій роботі арт-студії дизайну. Тема нашого сьогоднішнього заняття – зустріч хвойної гілочки з апельсином. Цікаво, правда? Сьогодні ми будемо пробувати малювати нетрадиційними способами, якими саме ви побачите. Але для початку, малята, я пропоную вам згадати, який зовнішній вигляд мають апельсин та хвойна гілочка. Гілочки хвої бувають довгими та короткими. На них розміщені маленькі колючі хвоїнки, які дуже нагадують їжачків. Хвоя ніколи не змінює колір. Це дерево вічно зелене. Апельсин за формою дуже нагадує м'ячик. Він кругленький, помаранчевого кольору і дуже-дуже смачний. І сьогодні ми спробуємо його намалювати. А тепер починаємо працювати. Для роботи мені знадобилися пензлик, стаканчик з водичкою, чорний фломастер, стара зубна щітка, фарби зеленого кольору та фарба помаранчевого кольору, а також будь-який предмет кругленької форми. Я, наприклад, взяла ось таку металеву кришечку. Отже, починаємо працювати. Для початку формуємо основу нашої гілочки. Проводимо ось такі лінії. Тепер, дітки, ми використовуватимемо нашу зубну щітку та зелену фарбу. Беремо щіточку, фарбу. Щіточку ми намочуємо у фарбу та починаємо малювати. Ось таким чином. Бачите, яка гілочка виходить у нас?
Гілочка ялинки повинна бути суцільно вкрита голочками, ось такими хвоїнками. Це ми зараз і робимо. При потребі ще добираємо фарбу. Та продовжуємо малювати. Дітки, погляньте, схожа моя гілочка на ялинкову? Звичайно, схожа. Ми залишаємо нашу щітку та зелену фарбу, а тепер беремо кругленьку кришечку, прикладаємо її на папір та обводимо фломастером. Ось такий круг вийшов у мене. Апельсин, дітки, якої форми? Правильно, круглої. А як нам зробити наш круг, щоб він став схожим на апельсин? Правильно, його потрібно зафарбувати помаранчевою фарбою. Що ми зараз і зробимо? Ми беремо пензлик, водичку, беремо помаранчеву фарбу та зафарбовуємо наш апельсин. Ось таким чином намагаємося гарно фарбувати, не виходячи за контури. Ось так.
Ось такий апельсин у мене вийшов. Але ж, дітки, він хоче бути, наче іграшка на гілочці. Давайте ми зробимо ниточку, на якій висітиме наша іграшка апельсин. Ось беремо фломастером ось таку. Ось така зустріч хвойної гілочки та апельсинки нас утворилася. Сьогодні ми з вами спробували зробити ось таку новорічну композицію зустріч нашої гілочки хвоїнки з апельсинкою. Пропоную вам вдома також спробувати намалювати ось такі малюночки та обов'язково надіслати нам фото та відео. До побачення, малятка! До нових зустрічей!